А оберт мого тривку в Чорному лісі крутився далі. Лише з приблудька я все більше ставав тут хазяїном. Я владно і вперто просувався вглиб, залишаючи за собою випалену дорогу. Виходило майже як на бабиному городі, прополоті грядки лісу. Мінялася окружна зримість, ліс почав дихати звільненими, прочищеними грудьми. Пал сухостою і рухляку робив ще одну добру службу, нищив гнильну пошесть, підживляв попелом молодняк. З нього вибухала розкішна смарагдова папороть, ягідні кущі. Миготливі вогні, що пробивалися крізь просіки, підсвічували мені вечоровий час короткого спочинку. То була тяжка й виснажлива праця. За день я набирав повні груди гарі, від сирості ломило кости, від вогнених стовпів ряхтіло в очах. Я мусив якось рятуватися. Тоді я придумав свою влазню. Вимурував під скалою із глини довгу, на мій зріст, піч, зсередини виклав річковим каменем, пробив вузький комин. Піч як піч, лишень туди я саджав не горшки, а себе. Увечері приносив з лісу в'язанку дров і зілля, затоплював піч, а коли дрова прогорали й нагрівали камінь, зливав його водою, настеляв папороть і залізав у довгу чирінь. Так, що голова лежала коло влазу, аби дихати свіжим люфтом. Зате тіло прогрівалося і пропарювалося так, що ставало наче з воску зліплене, легке й податливе. Скупаєшся після тої бані в поточині і лягаєш каменем на вербову плетінку під ясенем. Спиш без тлуми й сновидінь. Лише місяць пливе з хмари в хмару і булькатим оком заздрісно поглядає на мою колиску. А в досвітках, коли першими звуками закониться день після нічної тиші, я вже під зеленою брамою лісу і підсвічую головешкою його темне чрево. Стомлені тривалим життям і побиті стихіями дерева, як і люди, горіли стоячи. Довго, рівно і без сажі.